Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, у мене є доволі такі приємні новини по справі Володимира Петраня. Значить, Оболонський районний суд ухвалив рішення, задовольнив скаргу Володимира і вніс справи до Є Р Д Р по справі злосні неплатільщини аліментів. Тому я думаю, що це допоможе, як кажуть, Володимиру скоріше навести лад у цій справі, значить, стягнути ті гроші, які, значить, йому не сплачують стосовно аліментів, ну а також ті виплати додаткові, які були там за рішенням судів, де двадцять п'ять відсотків, значить, злісне аліментство повинна була сплатити Володимира Петраню. Ви ж знаєте, що там допомагала как би, і Оболонська Д В С, але поки що там справа йде. Суддя взяла самовідвід по цій справі і буде розглядати справу інший суддя. Я думаю, що там також ми внесемо в Р Д Р і будемо доводити ту, те, що є зв'язок певний, що свідомо і умисно как би, ховаються гроші, не пересилаються туди, куди потрібно, для того, щоб вона могла уникнути сплати аліментів. Так що, друзі, до перемоги. Я думаю, що Володимир Петрань буде далі наступати по цій справі і доведе те, що, как би, що люди, ті, які ці вчинили правопорушення, вони будуть за це відповідати. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева і дивимося за справою Володимира Петраня. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.